Привет всем зрителям мого каналу. Так, сьогодні я хочу показати, як я зробив бандажне упорне колесо на погрузчик, на роклу, на навісочку ззаді. Взяв таке бандажне колесо, це з культиватора прополочного. Тут така резина. Взята була така шайба, товщина її тут около сантиметра. Потом внутри труба знаходиться. Так, ось так труба воно всередині. Ось. І з цієї сторони теж така сама шайба. Теж такої самої товщини, даже не такої самої, а намного більше. Десь міліметрів, мабуть, 15 отут. Ще я штангельком даже поміряю для себе, для інтересу, скільки ж тут. Так. 15. 19 почти. Так. Проточив дві таких шайби. Одна і втора. Ось цю заварив, поки цю шайбу не ставив, заварив по кругу тут. Потім перекинув на цю сторону через це отверстие. Ну, так погано видно, звісно. Ну, понятно, що заварив другу ту шайбу, приварив, якби зробив такий бандаж. Понятно, що все спитував, підміряв. Взяв я жигульовську ступицю, це переднє колесо. Отака ступиця. Прийшлося тут обточити її по кругу, то що в отверстие не входить. Це виходить якби внутрішня часть, а це якби наружна буде часть. Отак. Понятно, що її проточив, щоб вона отак проходила тут, щоб можна було вставити. Так, це ж я кажу, що вона тут почти 20 мм входить. Я її не сильно уплотняв, так би, ну, плотненько, але не сильно. Це вона на цій часті стоїть. Хотів спочатку її, зараз я так покажу. Хотів спочатку отак її сюди вставити. Скажу так. І думав тут взяти її приварити. Отут приварити. Ну, можна отсюда було трошки приварити, якби так підрізати цю якісь часть. А потім подумав, що вона тут так плотно стоїть, то я взяв два болтика на 8.
Нарізав різьби, тут отверстия поробив, отак. В цій часті нарізав різьби. Сейчас так, отаку. Ось нарізані дві різьби на 8. І установив тут штифтик. Де він в мене тут штифтик? Так. Ось штифт. Все равно, як би там не центрував, точно по центру тут, ну, если получается, оце отверстие должно соответствовать должно, конечно, оцьому отверстию. Все. Ну, от, отакого. Отак воно. Точнее, отак. Вот так, если правильніше сказать, то так. Так, потом, що я сделал? Взяв цапфу. Це, конечно, все я вже обрізав її. Понятно, що тут отакі часті були для шарових. Воно якби, ну, я зараз вже не буду виставляти, як вона точно стояла. Ну, от так воно десь приблизно стояло все то діло. Отак. Я это все дело обрізав. Это у нас металолом. Взяв цю цапфу. Понятно, що виточив пильничок. І тут проточив ось, ну, чашку пильника, скажу так. Ось понятно, що тут підшипник конічний буде. Ось оцей підшипничок. Зверху сальник. Все отут отак буде стоять. Ось заб'ється сальник, підшипник. І зверху ж, понятно, що оця оська. От так воно буде. Ну, я не хочу зараз вимазуватися в солідол. Ну, воно тут чітко все стає. Так, прийшлося зробити отаку втулку, чашку, для того, щоб приварити до швеллера. Це виходить у мене от так вона сюди встає, отак вона тут плотненько заходить. Я її садю до определеного міста. Це я цю зараз показую, як вона в розборному виді. А ось одну часть я вже зробив повністю. Вона ж от сварка ж посиніла. Вставив я її туди, вона плотненько так з молоточка зайшла і ось по кругу все обварив. Отак. Тепер от ету оську, ось таке саме колесо. Це воно вже практично собране. Стоїть. Ще поставлю сюди сейчас сальничок. Там ще один в мене є. Ось болтики прикручені. Сюди можна вставити буде штифт, ну, як направляйку. Хоча можна і не треба, ну вже зроблено, буду ставити. І отак вона, ця оська тут заходить.
От так, все. Вона тут нічому не мішає. І буде таке упорне колесо. Таке воно, да, масивне виходить. Ну, це що один подшипник, бо на цій стороні ж через отверстие треба буде ставити. Зараз я на ті покажу, бо воно таке вже важкувате на цьому колесі. Получається, на цій стороні, де цапфа вийде, ось, це буде якби внутрі, воно так знаходиться. От сюди вкидається теж ще один конічний подшипник, затягується гайка і кернеться, щоб не відкрутилося. Так, оце вже, мабуть, завтра я установлю це колесо <clears throat> на підйомник. Ну і покажу, як воно виглядає. Ще зробив я на трактор, хочу показати, як правильно зробити фари, допустим, хто може хоче зробити, взяти фару, обикновенна фара тракторна, взята Жигульовська, колпачок. Зараз я принесу, покажу, як все це треба зробити. І так, позносив я все до кучі. Це стара фара, тракторна обикновенна, там стоїть розсіваюче таке стекло, але воно якби не дуже хорошого качества. Рішив поставити шестерки фару. От такого плану, це вона тут на обикновенну лампочку. Ну, можна і галогенку сюди вставити, ну нема смысла. Если хороша оптика, хороший рассеиватель, то лампочки 40, 40-50 вроде ватт, ближній, дальній. Це буде вообще фара лучше, мабуть, і по ціні набагато дешевше, ніж ледовська. Бо ледовська, як правило, і на год хватає, а потім вигорають ці діодики, і лампа приходить в неісправність. Хто може надумає це робити, дивіться, що некоторі фари чим відрізняються ці трактори. Ну, це понятно, що я колпак ось впаяв. Ззаді була така кришечка отут, отак. Я взяв його, понятно, що підставив. Взятий колпак шестерочний, то що внутрі стоїть. Тут, виходить, вот эту часть я обрізав, оставив буртик тут міліметрів 5. Ось отак по кругу. Ну, це не столь важне. Оце цю часть береться. Це якби відкидається. <clears throat> По цьому колпачкові, по цьому, понятно, що креплення не трону понад самим краєм. Вирізалася, тут стоїть така чашечка ззаді. Що треба цей колпачок поставити? І за те, що оця фара буде впиратися, мало того, що вона контактами може впиратися, може, а може і не доставати, звісно, но з пластмаскою, штекером це точно буде доставати. Ось отак. В чому ще нюансик є на оцих фарах? Оце жигульовська фара, ну, оптика, скажу, жигульовська, з тройки, шестерки, вони одинакові, ідентичні. Є отакі фари з таким ободком. Надо использовать отакий ободок, він тут ширший набагато. У нього тут крепление самой оптики. Є такі усики, встановлюються тут. Ну, це не підійде. Ці усики не підійдуть на цю фару. Фару треба использовать, та, що з таким усиком. Старого образца тут вибито, на горі є два таких. А це вже якби новішого образца, не знаю, там може 80-х годов. Оце такого плану. І сюди оптика оця стає чітко. По своїх. Зараз попробую так перекинути. Вона тут чітко стає, вообще ідеально. Ну так, може, що. Так, зараз якось то воно. Во. Отак, вона стає сюди чітко. Там, де буртик вущий, даже я зараз це поміряю, скажу, який він товщини цей буртик. Так, товщини він тут виходить 26 мм. Та десь стальні фари є на пару міліметрів, ну не пару, десь міліметрів на 5 на 6 вужчі, то оця оптика і проблематично буде поставити. Так, тепер дивіться, вирізав я отакий ззаді колпачок. Отак. Понятно, що кріплення, щоб не тронулося. Отакий колпак вирізав. Потім підставив цей колпак, приміряв, вирізав, підігнав. Знутрі, якби я його вставив отсюда. І за счет оцього буртика, ось що тут, ось, він буквально тут на міліметр півтора виглядає. Оцей колпачок, він ззаді якби не вискакує. Да, я тут все поприварював на латунь газовою горілочкою. Позачищав, сплошну не обварював. Я його лучше силиконом знутрі обработаю. Ну, зараз воно видно, воно латунні точки стоять по кругу.
Отак. Воно тут чітко держиться. Що тут треба ще зробити на цій фарі, щоб вона чітко держалася? То що без. Зараз провода так поставлю. Оця оптика, вона буде провалюватися вовнутрь. Тут. Вона буквально держиться тут на якомусь там міліметрі, щоб не провалювалася. В принципі, можна собрати оцю оптику поставити, но вона є можливість провалюватися вовнутрь. Надо взяти з той же самої фари шестерочної такий ободок. Отак. І тут буквально понад самим краєм можна обрізати болгаркою так. Остається оцей буртик. Вот эта часть буртик. І отак вона чітко сюди її так якби боком трошки вставляєте. Ну і опять-таки я її прихватив ось на латунну, ну, латуню. Поприхвачував, держиться вона класно. І тут треба, я вже виміряв, там разів 10 і підставляв все. Одним словом, що скажу так, що щоб чітко фара оця стала, треба, щоб оцей буртик, виступ, був на уровні. Ось отак. Зараз отак, якщо точніше показати. Оцей буртик, оцей, щоб він ось був на уровні отут. Отак. Да, коли ви будете його, ну, може, можна полуавтоматом, я не знаю, чи сварка, звісно, прихватиться, воно жерсть тоненька, ну, полуавтоматом можна приварити. Коли будете встановлювати, тут понятно, що на фарі є верх, ось стрілка. Якби. І коли ви встановите саме оце кольцо, то треба дивитися, щоб воно правильно стояло. Тут є такі квадратні отвори, де вставляються вусики. Оці. Ось на фарі ось один вусик, ось другий, там третій. Якщо правильно все тут установити, то виходить, у нас фара отак стає чітко, без вопросів, без ніяких этих. Все, отак вона чітко стає по центру. Ну і все. Понятно, що наклон у нас взад, вверх, вниз, це робиться оцим болтом. Ну і понятно, що на самій крепленні можна фару ще, ну, якщо там уже так скрупульозно, підвернути, допустим, трошки вліво-вправо. В принципі, якби ця фара виставляється вверх-вниз. Що я кажу за таку фару, то що я теж ледовський поставив, заплатив якби немалі гроші за них. Ну, чувствую, що тих фар надовго не хватить. А ця фара буде исключительно работать.
Вона вже і так прослужила, не знаю, лет 40, наверное. Ну, це чехословацька комплектація була там чехословацька. Ну, чехословацька набагато краще. Так що тут проще купити обикновенну лампочку сюди. Ну, можна купити даже ледовську, ну, опять-таки. Зачем ледовську купляти, якщо ось оця отлична фара буде. Оце я хочу показати по цій фарі, як воно тут. Так, оце так воно все тут встановлюється. Це так на заметочку, хто може буде робити собі фари. Так що знайте, що не все так просто. Ну і нема нічого сложного. Саме головне, щоб оцей буртик, ось цей буртик, був на уровні. Тоді воно стає класно все. Сюди навіть можна со временем, ну, ободок оцей прижимає хорошо. Оцей. Ну, сюди можна, в принципі, якусь резинове колечко поставити, таке міліметра 2 в діаметрі. Ну, щоб наверняка фара не дребезжала. Хоча вона прижимається ободком тут дуже хорошо. Так, це, пожалуй, би все. Такий обзорчик. Завтра встановлю підпорні коліщата на роклу на трактор, на моську. Ну і покажу, як воно виглядає. Так, ну, значить, <laughs> ну, все. Це, що я хотів показати, так, по бистрячку. Всім самого найкращого, мирного неба над головою. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.